Орендну плату для підприємців на сінному ринку підвищили вдвічі. Які на це є підстави?
При початку, ну і коли починала свою діяльність дві тисячі триста, я могла знизити ціни на товари. Орендатор поставив нас під такими, ну, в таких условіях, що ми повинні піднімати ці ціни.
Флешмоб до Дня державності у садочку номер сімдесят три, що підготували до свята вихованці і педагоги.
Квіточку клею. І що це буде? Віночок. А який віночок? Український. А яке сьогодні свято? День державності.
Понад п'ятдесят родин консультує патронажна медсестра Антоніна Перевишко. Рік тому жінка переїхала до Житомира з Лисичанська.
Житомир для мене це взагалі зовсім нове місто, яке я взагалі не знала. Дівчата мені дуже допомогли і допомагають в патронажній роботі. Тобто я завжди можу звернутися до них, спитати там, чи якусь адресу, чи може там ще щось.
У Житомирі орендарі торгових точок на території сінного ринку скаржаться на зависоку орендну плату, яку встановлює адміністрація ринку. Люди розповідають, що цьогоріч орендна плата для більшості підприємців зросла майже вдвічі. Окрім того, орендарі торгових точок почали більше платити за надання додаткових послуг, прибирання території ринку, благоустрій тощо.
За свою торгову точку чотирнадцять квадратних метрів я вже плачу п'ять з половиною тисяч. Це значить, що якщо я платила при початку, ну і коли починала свою діяльність дві тисячі триста, я могла знизити ціни на товари. Орендатор поставив нас під такими, ну, в таких условіях, що ми повинні піднімати ці ціни.
За словами орендарки торгової точки Надії Скорнякової, багато орендарів на ринку не мають на руках примірників договорів оренди. А за оренду та обслуговування території ринку їх змушують платити готівкою у касу.
Кожен місяць нам вручають платіжки, де невідомі рахунки. Це е, рахунок відлуння, рахунок ФОПів і не одного. Тобто це просто е, прізвища. І ці гроші ми просто даємо в бухгалтерію готівкою. Ми не маємо права заплатити зразу на особовий рахунок, щоб ми бачили. Ми просимо роз'яснень, куди йдуть ці гроші, для чого вони йдуть і що це покриває, і яка причина підвищення оренди.
У адміністрації ринку на камеру говорити відмовились. У розмові без камери заступниця директора Яна Трофимова розповіла, що у договорах оренди окремим пунктом прописано, що орендодавець має право у односторонньому порядку підвищувати орендну плату без укладання додаткових угод чи погодження з орендарем. А свої примірники угод орендарі можуть без проблем взяти у адміністрації. Водночас приватні підприємці, які торгують на ринку, почали збирати підписи та формувати звернення до міської влади, аби вона втрутилась у ситуацію. Дмитро Поліщук, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.
двадцять восьмого липня до Дня Української державності у Житомирському дошкільному навчальному закладі номер сімдесят три діти разом із вихователями на майстер-класах виготовили поробки. Чотирирічний Андрій вперше виготовляє один із символів України.
Квіточку клею. І що це буде? Віночок. А який віночок? Український. А яке сьогодні свято? День державності.
З якими подумками ви про Україну?
Скажіть, діти, з яким?
Український.
З українськими, з любов'ю, з повагою, з вірою в нашу перемогу.
Український.
Що ви сьогодні клеїте?
Герб України.
Так, а що це таке герб України? Для чого він?
Це символ нашої України. Я зробила маленькі кружечки і приклею, і приклею на герб України.
Дитячі поробки, прапор та герб України, калину, колоски, український вінок приклеїли на банер під назвою «Україна очима дитини». Олена, вихователька старшої групи, розповіла, що діти діляться з батьками знаннями про державні символи і звичаї, які вони отримують у дитсадку.
Не всі батьки навіть знали, що є таке державне свято, що завжди вважали, що це тільки День Незалежності, у нас одне державне свято. А в цьому році і не тільки діти дізнаються більше про свою державу, про її символи, про її традиції, звичаї, а й батьки теж від дітей, коли ми навчаємо дітей, теж вдома вони приходять, все розповідають, і вони більше дізнаються про нашу державу, міцність, силу.
Коли клеїли серця на обереги для військових, то мріяли про нашу перемогу, розповіла вихователька молодшої групи Валентина Волинець.
Да, да, то я серце. Отак тримайте, ми вас сфоткаємо, а потім будемо писати.
Це сердечко, яке має крила і охороняє. Це о, е, велике серце України, а це ще маленькі сердечка наших вихованців. Діти – це дуже потужна дитяча енергія, яка несе нашим захисникам своє бажання жити в мирі, в любові на, на своїй вільній Україні.
До свята Дня Державності готувалися всім колективом, розповіла методистка дошкільного навчального закладу Оксана Романовська.
Уже другий рік поспіль в нашому закладі ми його відзначаємо з дітьми. Те, той час, коли ми можемо розказати історію і зрозуміти, що наша держава існувала здавен і буде існувати так само назавжди.
Ці сердечка
Ці сердечка ми даруємо захисникам.
ми, да.
Тетяна Скоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
У Житомирському професійному ліцеї презентували STEM Hub. Це освітній простір для розвитку дітей, обладнаний ноутбуками, проекторами, комплектами віртуальної реальності, лазерними і фрезерними верстатами. Михайло Шарандак, адміністратор STEM-хабу, розповідає, як працює лазерний верстат.
І інші запасні частини навіть до того ж самого три D-принтера, який може гравірувати на різних поверхностях. Також можна е, з допомогою нього вирізати різні деталі і їх використати під час створення або збирання роботів, робототехніки або інших якихось е, приладів конструкцій.
Перший раз, ну, в общем, бачу такі технології в навчальних закладах. Доволі цікаво працює три D принтер, доволі цікаво, в общем, працює вся ця технологія. Хотілося б дізнатися, як більше, як це все працює і, можливо, навчитися чогось більше.
Координаторка STEM-хабів Анастасія Батарєва каже, щоб хаб не перетворився у музей, цей освітній простір буде використовуватися під час навчання учнів.
Це може бути хімія, це може бути фізика, це може бути біологія, розглядати у ві ар-окулярах там ці молекули, атоми і так далі. Це може бути географія, для того, щоб не просто виходити до дошки і на карті те все показувати, а для того, щоб в ві ар-окулярах, наприклад, теж якось це інтегровано цікаво зробити.
Координаторка STEM-хабів Анастасія Батарєва розповіла, що цей проект реалізується за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
У нас таких хабів в Житомирській області планується сімнадцять, з яких три буде в Житомирі. Ми обладнуємо зараз STEM-лабораторії е, певним обладнанням, зокрема, це три де-принтер, це лазерний верстат, фрезерний верстат, набір робототехніки, ві ар-окуляри розширеної реальності, п'ятнадцять ноутбуків на кожну локацію, а також столи, стільці, тобто все для того, щоб діти могли починати працювати.
Користуватися технікою STEM-хабу професійного ліцею можуть і учні інших навчальних закладів. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Тут можна буде отак робити зарядочку.
Угу.
Це зведення, розведення суставчиків, робити зарядочку періодично.
Житомирянка Ліля на прийомі у патронажної медсестри вперше, її сину Даніїлу шість днів.
Тільки сьогодні прийшли знайомитися. Я думаю, що все буде добре. Перше враження дуже сподобалось.
Антоніна Перевишко, переселенка з Лисичанська, працює патронажною медичною сестрою двадцять років, дев'ятнадцять років в рідному місті і рік в Житомирі. Жінка говорить, її життя – це її робота.
Ми знали кожну свою дитинку, ми ж до них ходимо, ми ходили, ми дивилися, ми знали ці родини, вони нас впізнавали на вулицях, ми з ними спілкувалися.
Антоніна Перевишко приїхала до Житомира в травні дві тисячі двадцять другого року.
Яка дозволила їй там жити, для того, в Дніпрі його не врятували.
Жінка розповідає, що в Лисичанську жила з мамою і до останнього не хотіла виїжджати, але постійні обстріли змусили її складати речі.
Прийшлось збирати речі. Це мені дуже важко давалося, майже цілу ніч все-таки плакала, тому що це, це Їдеш, евакуаційний автобус з Лисичанська везе до Дніпра, з Дніпра вже там пересадки. Це емоційно важко, ти не знаєш, куди ти потрапиш, як, ну, тобто ти, ти все просто залишаєш і що його вкласти в сумку. Свого кота я не змогла залишити, такий невеличкий рюкзачок на шею, він у мене шість з половиною кілограм вісить. Кинула його в цей рюкзачок, тут сумка, тут кіт на шиї, тут мама з сумкою.
Жінка каже, що два місяці жила на заході України, але роботу там не змогла знайти. Тоді у відчаї вона зателефонувала своїй подрузі, яка і порадила їй приїхати до Житомира. Спочатку Антоніна влаштувалася прибиральницею в одному з дитячих садочків міста, а у вільний від роботи час ходила по медичних закладах і шукала роботу. Їй пощастило, вона влаштувалася в дитячу амбулаторію і почала працювати патронажною медсестрою за програмою «Турбота з народження вдома».
Це програма ЮНІСЕФ, це е, іменно фах патронажу додому. Коли е, приходить медсестра, вона вже конкретно спілкується з мамою в домашніх умовах, е, вже відповідає на всі мамини питання, е, оглядає дитину.
Сьогодні Антоніна Перевишко консультує понад п'ятдесят родин. Вона говорить, їй в роботі допомагає колектив амбулаторії.
Житомир для мене це взагалі зовсім нове місто, яке я взагалі не знала. Дівчата мені дуже допомогли і допомагають в патронажній роботі. Тобто я завжди можу звернутися до них, спитати там, чи якусь адресу, чи може там ще щось. Тобто вони тут більш працюють, вони більш знають місто і вони завжди готові прийти на допомогу. Тут всі дуже професійні.
Лікарка-педіатриня Світлана Нечипоренко працює з Антоніною рік. Говорить, що жінка відповідально ставиться до своєї роботи.
От їй дуже підходить її, ну, це пост патронажної медсестри. Вона дуже завжди з батьками знаходить спільну мову, дуже, ну, батькам багато такої інформації надає, завжди перетелефонує, завжди сходить. От навіть якщо не може дозвонитися, вона йде, скільки б то кілометрів не було, вона й до них йде, їде, добирається, щоб узнати, як, як стан дитинки, як дитинка себе почуває, перевірити все. Тому, ну, раді, що вона з'явилася в нашому колективі.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Я бажаю Збройним силам України, нашим любим хлопцям та дівчатам, я бажаю триматися. Триматися на передовій, триматися у всіх тих точках, в яких вони несуть свою службу. Тримайтеся, хлопці, тримайтеся, дівчата. Знайте, що ми тут волонтери, небайдужі українці, небайдужі люди по всьому світі також боремося за свою землю. Ми готові допомагати вам постійно, пам'ятайте про це. Момент перемоги, мабуть, тоді, коли повернеться мій чоловік, я його побачу, я його обійму і буду знати, що ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра він не поїде під кулі, під гради, під С триста і все те, що ми вивчили за особливо останніх півтора року. Перемога. Це тоді, коли кожен українець і кожна українка, кожен воїн повернеться додому, повернеться до нашої рідної землі, яку ми обов'язково відновимо, яку обов'язково відбудуємо, яку ми з вами відродимо так, що кожна країна в світі буде заздрити Україні. Бо перемога – це рівняється Україна. Україна понад усе. Слава нашим воїнам, слава всім українцям в світі.